Це місце, куди прямують любителі їжі, де сонце ніжно пробуджує вранці. Це рай із узбережжям, яке переходить у морські хвилі, де ви бачите чайок, пляж з вікна номеру та куштуєте тут свіжу морську їжу і м'ясо. Пляжний курорт Арабатка. Приїжджайте сюди, і ви повірите, що ідеальне настільки близько, що можна дотягнутися рукою. Тут ви будете дихати свіжим повітрям по завершенню дня, коли промені сонця грають і танцюють на мерехтливому морі, насолоджуватися чудовою компанією, вином і вибором страв, які закарбуються у пам'яті. Пляжний курорт Арабатка.